Дорогі друзі, я так перепрошую, але ось той приклад з перепрошенням за те, що ті сестри-монашечки вбивали індіанців в Канаді, виявилося, що там ніяких тіл немає, а просто-напросто коріння ґрунт підняли, і виявляється, що там ніяких поховань не було. А перепрошувати перепрошували. І лівацький мейнстрім підхопив. Ось папа перепрошує, значить католики справді індіанців вбивали. І тут потрібно нагадати, що там, де були Римо католики, саме в Південній і Північній Америці, там корінне населення зберегло своє існування. Потім дивимося на ті самі протестантські країни, а саме частина Канади і Сполучені Штати. Ну і, звісно, там був величезний геноцид. Але так, різали протестанти, а перепрошувати мають католики. Ну, перепрошую, я під таким не підписуюся. Ті речі, які не мають історичної справедливості, ну то за все перепрошувати не можна і в гріху меакульпізму каятися треба.